Всім привіт! З вами Iryna. І тема нашого сьогоднішнього заняття – прислівники частоти. Adverbs of frequency. Давайте подивимося на ці прислівники. Що означають прислівники частоти? Прислівники частоти нам вказують на те, як часто виконується дія. Ось перед вами таблиця. І перший прислівник – це always, завжди. You are always late. Ти завжди запізнюєшся. Always – це дія виконується постійно на сто відсотків. Usually – зазвичай. Це трішечки рідше, ніж always. We usually go to the cinema on Sunday. Ми зазвичай ходимо до кінотеатру по неділях, у неділю. Often – часто. Це ще рідше, ніж usually. He often cooks pasta. Він часто готує пасту. Sometimes – іноді. We sometimes order pizza for dinner. Ми іноді замовляємо піцу на вечерю. Hardly ever або синонім rarely. She hardly ever smiles. Він дуже рідко посміхається. Rarely – це рідко, hardly ever – дуже рідко. Є ще синонім seldom. Його нам сюди чомусь не написали. Rarely, seldom, hardly ever, рідко та дуже рідко. Never – ніколи. They are never at home when we call. Вони ніколи не бувають вдома, коли ми телефонуємо. Тепер давайте подивимося, який порядок слів повинен бути у реченні, коли ми вживаємо ці прислівники частоти. Word order – порядок слів. Positive – у стверджувальних реченнях. Якщо ми говоримо про дію, якщо у нас у реченні є дієслово, verb, тоді прислівник частоти завжди стоїть перед ним. Підмет, прислівник частоти, always, usually, sometimes, never і всі інші, і тільки потім у нас присудок, дієслово. He often cooks pasta. Ми не можемо сказати he cooks often. Прислівники частоти завжди вживаються перед основним дієсловом. Якщо ж у нас дії немає, ми вживаємо дієслово to be, Am, is, are. У цьому випадку прислівник частоти вживається після нього. You are always late. Ти завжди запізнюєшся. Ми не можемо сказати you always are, як ми робили це з основним дієсловом. По відношенню до основного дієслова прислівник частоти вживається перед ним. По відношенню до дієслова to be, am, is, are, прислівник частоти вживається після. Далі, у питаннях question. На першому місці у нас допоміжне дієслово auxiliary, далі підмет, далі прислівник частоти. Це стосується і речень, у яких у нас є дія, і у яких немає дії. Дивимося. Are you always late? Ти завжди запізнюєшся. Допоміжне дієслово, підмет, прислівник частоти і далі все інше. Does he often cook? Він завжди, він часто готує. Допоміжне дієслово, підмет, прислівник частоти та дієслово. Далі, we use, точніше, use never and hardly ever with positive verbs. Це я також вам пояснювала, мабуть, на минулому занятті, не пам'ятаю точно. Значить, коли ми вживаємо слова never та hardly ever, ми речення будуємо у стверджувальній формі, хоча е, зміст є негативним, заперечним. Наприклад, he isn't never late. Він ніколи не запізнюється. Ніколи не. Подвійне заперечення. Нам подвійне заперечення у реченні не потрібне. Нам одного достатньо. І оце одне заперечення передається за допомогою слова never. Тому not іще одне нам не потрібно. Правильний варіант he is never late. They don't hardly ever go to the library. Вони дуже рідко ходять до бібліотеки. Ну, чесно кажучи, я б тут і не вжила don't або doesn't. Ну, якщо пояснюють, то запам'ятайте, я вам також поясню, що після hardly ever також не вживається, перед hardly ever не вживається допоміжне дієслово. They hardly ever go to the library. Вони дуже рідко ходять до бібліотеки. Воно тут навіть і не проситься у нас, не знаю. До мене воно не проситься. Якщо тут він ніколи не запізнюється, тут є частка не, і хотілося б її сюди додати, але не потрібно, тому що never – це вже заперечення, то з hardly ever я, я цього не відчуваю. Далі, далі, далі. Це я вам пояснила, це я вам також пояснила, нічого нового. Uh, Expressions Expressions of frequency. Вирази частоти. There are other expressions that we use to talk about frequency. Існують інші вирази, які ми вживаємо для того, щоб сказати про частоту. Це once a day – один раз на день, twice a week – двічі на тиждень, three times a month – три рази на місяць, every day – кожен день і так далі. Е, Зверніть вашу увагу на те, що один раз перекладається як once. Ми можемо сказати one time, але найчастіше вживають once. Двічі twice. Також можемо сказати two times, але краще казати twice. А далі вже три, чотири рази, п'ять разів буде three times, four times, five times. Далі ми додаємо times, скільки разів. These expressions are longer. Ці вирази довші, у них два та більше слів, and they go at the end of the sentence. І вони вживаються у кінці речення. I brush my teeth three times a day. Який молодець або яка молодець. Я чищу зуби тричі на день. I see her every day. Я бачу її, я зустрічаюся з нею кожен день. Оці довгі вирази частоти вживаються у кінці речення. Е, До речі, на день буде a day, на тиждень a week, на місяць a month. Нам не потрібен тут прийменник. Все, пояснення закінчилося. Переходимо до практики, до виконання вправи. І знову ж я тисну не туди, куди потрібно. Exercises. Так, що ми маємо? Перше. Which sentence is correct? Яке речення правильне? Our teacher is often late. Our teacher often is late. Is often our teacher late? Often our teacher is late. Згадуємо порядок слів у реченні. На першому місці у нас повинно бути, повинен бути підмет, хто що, потім am is are, потім прислівник частоти і далі вже все інше. Шукаємо такий варіант. Перше, хто що, our teacher підходить. Далі у нас is підходить. Після is у нас прислівник частоти often і далі все інше. Тобто оце речення вірне. Давайте порівняємо його з наступним. Our teacher, підмет на першому місці правильно. Далі йде прислівник частоти. Вже не підходить, тому що після підмета повинно бути is.
Далі, is often our teacher late? Чому це не підійде? Тому що початок правильний, на першому місці is, але далі повинен бути підмет, хто що, а у нас іде прислівник частоти. І останнє, often, стверджувальне речення у нас почали з прислівника частоти. Це неправильно. На першому місці повинен бути підмет our teacher. Далі, друге, яке речення вірне? Never we eat fast food. We eat never fast food. We eat fast food never. We never eat fast food. Всі речення стверджувальні, але за змістом вони негативні, тому що у нас never. Будування, будова повинна бути як у стверджувальному реченні. На першому місці підмет. Шукаємо, ось у нас три речення, де на першому місці підмет. We, we, we. Далі повинно бути у нас тут дія, правильно? Їмо, правильно. Якщо у нас дія, то у нас перед основним дієсловом має бути прислівник частоти. Тобто підмет, потім прислівник частоти, а потім вже дієслово. Шукаємо такий варіант. Ось він. We, потім never, а потім вже дієслово на місці присудка і все інше. We never eat fast food. Третє. My father doesn't hardly ever watch football on T V. Відразу згадуємо, що з hardly ever do, does не вживається. Відпадає перший варіант. My father watches hardly ever football on T V. Мій тато дуже рідко дивиться футбол по телевізору. У нас є основне дієслово, у нас дія, після підмета має бути прислівник частоти hardly ever. У цьому реченні він стоїть після дієслова, не підходить. My father watches football on T V hardly ever. Hardly ever у кінці не вживається. Тому залишається останній варіант. Хто мій тато? Далі прислівник частоти hardly ever і далі основне дієслово watches. Четверте. Which sentence is correct? Знову, яке речення правильно? У нас все у формі питання. Питання у нас починається з do, все вірно. Далі потрібен нам підмет. Підмет у нас you, you, you. У нас дієслово go – це дія, тому прислівник частоти має бути перед go. Шукаємо такий варіант. Ось він. Do you often go to the cinema? Допоміжне дієслово, підмет, прислівник частоти і основне дієслово. Далі. We usually doesn't go to bed late. Ми зазвичай не лягаємо, не ми, а він. Він зазвичай не лягає спати пізно. Це у нас Негативні, заперечні речення, і в кінці у нас питання does he go usually to bed? Питання вже не підійде, тому що usually стоїть після основного дієслова, а такого бути не може. Воно повинно стояти перед. Тому роздивляємося, розглядаємо перші три, три варіанти. Хто він? Usually. Так як це заперечення, то після підмета завжди йде допоміжне дієслово. Тут у нас воно йде після, не підходить. Далі, хто він? Допоміжне дієслово doesn't, але usually у нас стоїть у кінці, а воно повинно стояти перед основним дієсловом, отут. Тому третій варіант буде правильним. He doesn't usually go to bed late. Далі. Шосте. I every week have piano lessons. Кожного тижня я маю е, уроки з е, фортепіано. Every week. Пам'ятаємо, що вирази частоти, не сполучники, що ж мені ці сполучники? Не прислівники частоти, а вирази частоти завжди вживаються у кінці речення. Чи шукаємо такий варіант? Він у нас один, це C. I have piano lessons every week. Шосте, сьоме. They always are very tired after the match. Вони завжди дуже втомлені після матчу. У нас дієслово to be у формі are. Пам'ятаємо, що по відношенню до to be прислівники частоти вживаються після to be, тобто воно має бути у нас після are. Шукаємо такий варіант. Ось він. They are always very tired after the match. Восьме. Which sentence is correct? Навіщо я кожен раз читаю одне і те ж саме завдання, я не знаю. Так, we always have breakfast at home. Ми завжди снідаємо вдома. Це у нас стверджувальне речення. На першому місці підмет, на другому прислівник частоти, на третьому дієслово у ролі присудка. Все правильно? Оцей перший варіант нам підходить. B не підійде, тому що з прислівника частоти ми не починаємо речення. We have always не підійде, тому що по відношенню до основного дієслова always має стояти перед ним. І D не підійде, тому що у кінці ми також не вживаємо прислівники частоти, тільки перед основним дієсловом. Я обрала там варіант? Обрала. Дев'яте. О, так, не читаю завдання. She doesn't wear jeans often. Вона не часто носить джинси.
Це у нас заперечне речення. Будова має бути наступна. Підмет, потім doesn't, потім прислівник частоти і далі дієслово. Шукаємо такий варіант. Хто? Вона, she, she, she. Далі doesn't, doesn't. Оці два варіанти можуть підійти. Далі нам повинен, нам потрібен прислівник частоти. Ось він, often. У цьому реченні він стоїть у кінці. Тому варіант D буде вірний. She doesn't often wear jeans. І останнє десяте. Are you sometimes tired at the end of the class? Ти іноді втомлений у кінці заняття? Заняття може бути як клас, так і lesson. На першому місці у нас допоміжне дієслово, потім у нас підмет, потім прислівник частоти і далі все інше. Оцей варіант нам підходить. B не підійде, тому що після допоміжного дієслова обов'язково має бути підмет you, а його далі прибрали. C не підійде, тому що після підмета повинен бути прислівник частоти, а його також далі убрали. І D не підійде, тому що питання ніколи не починається з підмета. Оцей порядок слів вірний. Допоміжне дієслово, підмет, прислівник частоти і все інше. Перевіряємо. Нарешті, нарешті не сталося ніякої помилки і нам дали відповіді. Все вірно, сто відсотків, десять із десяти. Наступну вправу, посилання на наступну вправу я вам залишу під відео. Чудово, чудово. Попрацюєте ви дуже добре. Я навіть не на цю вправу, я вам залишу посилання повністю на цю тему, а ви будете обирати вже вправи, які ви хочете виконувати. На цьому я з вами прощаюся, чекаю вас на наступному занятті. Якщо не помиляюся, то у нас буде тема займенники. Особові, які виступають subject pronouns та object pronouns. Займенники, які виступають у ролі підмета, і займенники, які виступають у ролі додатка. На даному моменті це все. Рада була бути для вас корисною. Сподіваюся, що була. Побачимося на наступному занятті. До побачення!